Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, чудова-чудова погода. Обіцяють на вихідні класну погоду. І це не може не радувати. Бо вчора, як я вже вам казала, у мене прям дуже сильно боліла голова. А це коли по така сміна із хорошої погоди на пасмурну, то давлення і в мене дуже головні болі, дуже болить голова. Ну, нічого страшного, я знайшла выход, купила вчора аспірин, і він мені супер поміг. Так що тепер буду знати, чим мені треба лічитися. <clears throat> Я на роботі, естественно, сьогодні работаю довго, тому що, як я вже казала, блін, спочатку ми практично не работали першу неділю, ну ми, я, а тепер вже завал, тому що всім надо, всім, всім прям срочно-срочно. Так що я сьогодні, наверное, до 8 буду работать. І, в принципі, всім гарного, чудового дня. Зайшла в салон, тому що там так сильно гудуть машини. Думаю, зайду тут уже. Дозаписую, позаписую. В общем, почитала коментарі. Ви мені вчора дуже багато поотвічали на вчорашнє відео. Спасибо, що ви ждете моє відео. І спасибі тому, дякую, хто отвітив по поводу того, йти мені в гори чи не йти. І знаєте, я, наверное, завтра все-таки, <clears throat> ну, завтра субота, в неділю, все-таки ми не підемо в гори, а підемо в друге трохи місце. Це буде трошки сюрпризом, тому що ну, не хочу анонсувати, воно, знаєте, обычно я планую, і як тільки комусь порозказую, тоді в мене нічого не виходить. Може, це мої такі, знаєте, ну, щось в голові, ну, в общем, так я зауважила, що коли я розповідаю, то воно не дуже виходить. Тому зробимо такий сюрприз, я думаю, вам понравится. Мені вже хочеться, тому що це трохи другий формат, не гори і, в принципі, і не місто, так що подивимося. Так, удочку закидую, що буде щось інтересне, щоб ви ждали, як обычно, відео. Ну, поки не кажу, що. І, в принципі, думаю, нам всім понравится. І мені понравится, і вам. Узнала кое-яку інформацію по поводу тої ситуації в магазині «Жабка». Зараз у Сніжанки сидить клієнтка, яка працює в «Жабці», ну не в тій, а в одній із. І я так у неї спитала, вона каже, що вообще-то по закону, конечно, можна снимать, но иногда в магазинах бояться конкуренції, і коли хтось щось знімає, то вони починають отак от агресивно запрещать снимать. Ну, вообще снимать можно, но из-за того, що бояться конкуренції, бояться того, що, возможно, конкуренти подивляться на ціни. Ну, в общем, основна проблема там була конкуренція. Ну, вона каже, возможно, просто у Пані було погане настроєння, і із-за того вона так неадекватно, агресивно відповіла мені. І, ну, так от буває. Ну, вона каже, ми обично нічого не кажемо, не виганяємо нічого, в нас все нормально. Но таке буває, що просто бояться конкуренції. Так що трошки ситуація проясняється. Я вже, чесно говоря, трохи забула, а це просто її побачила і думаю, о, треба спитати, просто цікаво, як так, ну, типа, і як все-таки правильно. Я не то, що там, знаєте, іноді мені хочеться не вияснити ситуацію не для того, щоб доказати свою правоту, а для того, щоб просто знати для себе на будущее, які все-таки правила і, ну, вообще, можна, не можна, щоб знати для себе. І я иногда чаще всього цікавлюсь якимсь питанням, щоб просто знати, як себе вести. Тим більше ми ж то знаходимося не в Україні, і це друга страна, і ми не знаємо, які тут правила, возможно, тут все по-другому. Так що от, ради интереса мені от сейчас прям интересно. Хоча ми заходили в ту Жабку з Валіком уже після того, наверно, в неділю ми як їхали кудись, не знаю, куди ми, на Морське око ми їхали і заходили там кофе теж брали. Там була друга на сміні пані, така приятна вообще просто. Так що, ну, просто, може, у дівчинки було не очень хороше настроєння, і вона так мені отвітила. Агресивно. Маю трошки часу, хвилин 15, думаю, вийду, що ж я сидю в салоні. Там вроді все так поділали, що надо було. Сніжанка работає, ой, Сніжанка работає, я думаю, вийду тут в цьому парочку постою, що я вам вже показувала біля шпиталя. І зайду, може, щось, не знаю, в магазин походю, поглазею. Класна погода, тепленько. Ну, тільки оце коли міняється погода, не очень хорошо, ну то таке. Кажуть, в Україні, дівчинка писала мені в коментарях, що 28 градусів вже тепла, і така погода вперше за 100 років, мабуть. Дуже тепло, аномальна теплота і в Україні теж. Та ну що там казати, якщо в Закопаному тепло. Хоча тут в таке время ще холодно-холодно і сніг буває, то понятне діло, що в Україні буде тепло.
Я думаю, як вообще реально научить дітей, например, в школі учиться на польській, якщо це так все трудно. Думаю, як Богдан в школі оце все учить, як він понімає. Ну, прям для мене це була така загадка. І як всі кажуть, що у Богданчика практично немає акценту, він так хорошо балакає по-польськи, так все гарно каже. Думаю, ну як так може бути, да? Тільки що прийшла до нас клієнточка, ну, до Сніжани, ця, що я в неї за жабку спрашувала, за магазин. А вона прийшла з дівчинкою, з дочечкою своєю, їй 6 рочків, вона ходить в садик. І вона нам сказала по-українськи там пока, привіт, там, ну, такі слова, блін, вообще у дівчинки абсолютно немає акцента. Діти, ну реально, от коли мені раніше казали, що діти швидше вчать язик, дітям легше, в них немає акценту. Думаю, ну блін, ну все одно ж, наверное, є. А тут ми з Сніжаною такі глаза, блін, капець, от реально немає, вообще немає акцента, вообще. Я кажу, їй місяць пожить в Україні і буде чисто корінна українка. Так що я от сьогодні убедилась в тому точно, що от дітям, і якщо мама каже щось по-українськи, а що вона казала до побачення наше українське, то вона не каже правильно, а каже своїм наголосом, своїм таким м'якими цими буковками. А дочечка, вона вообще так круто каже, вообще, ну, именно так, як надо. Короче, прям улыбнуло, супер. П'єм кофе, зараз у мене, конечно, завал буде до кінця дня, не знаю, як у мене получиться чи не получиться смонтувати це відео. Бачу, що коли заливаю пізно, то ви мене не бачите.
У мене осталося дві клієнтки. Я все-таки заливаю це відео таким не сильно довгим. Вийшла, поздоровалась, ви побачили, я жива, здорова, у мене все стабільно, нічого критичного <laughs> в моєму житті не відбувається. І, в принципі, монтую і заливаю, тому що потім у мене ще дві клієнтки, і я, ну, не зможу. Якщо в мене буде щось вечором екстра інтересне, то обов'язково сниму, завтра добавлю відео. Всім спасибо, всім дякую, хто дивиться мене, хто підтримує. Всім гарного, чудового настрою, мирного неба, ну і всього-всього найкращого.